Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Минулого вівторка я вирішив потрапити на особистий прийом до голови Подільської райдержадміністрації Михайла Лазаренка. Та в черговий раз переконався, та вам хочу показати, що цей державний орган, який створений для захисту конституційних прав людини, навпаки, їх злісно порушує. На чолі з головою Подільської райдержадміністрації Михайла Лазаренка. Дивимось. Доброго дня. Можна потрапити на прийом до Михайла Лазаренка?
А хвилиночку, там зайнято, зараз я візьму.
Добре, зараз прийом, так? Да?
Зараз там зроблю.
Ну, зараз приймальні часи?
Керівник апарату. Приймальню зараз я запитаю хвилиночку, чи да?
Ну, просто я бачив на сайті, що...
Можна мене, будь ласка, не знімати? Я без макіяжу.
А я не знімаю, я проводжу відеофіксацію.
Я просто без макіяжу, вибачте.
Нічого страшного, нічого страшного. Отже, секретар державної адміністрації Михайла Лазаренка не користується Конституцією України, а користується якимось внутрішнім законом Михайла Лазаренка, який забороняє проводити відеофіксацію, якщо працівник без макіяжу.
Лишити тут, нічого з вашим телефоном не треба.
Ні, вибачте, а чому заборонено?
Ну, вибачте, не.
Ні, це обмеження моїх прав просто конституційних.
Ні, вибачте, ну не можна знімати, серйозно.
Ні. Секретар зайшла до голови Подільської РДА Михайла Лазаренка та запитала, чи може потрапити до нього на особистий прийом. Він відповів, що можна, але якщо я залишу телефон у секретаря. Чи передбачено це Конституцією України? Ні, ну, якщо ви скажете мені законодавство, на якої підставі, якщо ви скажете?
Це не обмеження ваших прав. Ну, ви ж знаєте, що держпрацівників не можна знімати.
Ні, це неправда.
Ну, можна, ваш друг Левицький мені казав.
Не можна знімати військових, військових.
Дивіться, я вам. Ні, дивіться, я вам телефон.
А можна представитися якось?
Чи мене звати Валерія Володимирівна?
Прізвище є?
Балтян.
О, Валерій Володимирович Болтян, зрозумів. Але на якій підставі мені забороняють проводити відеофіксацію?
Будь ласка, я вам даю вибір. Телефон ставите і можете заходити на особистий прийом.
Отже, секретар державної адміністрації Михайла Лазаренка мені запропонувала, або я дотримуюсь Конституції України, або я виконую вказівки Михайла Лазаренка. Ну, чим це передбачено? Ви можете вас запитати, ви виконуєте незаконні вказівки або не виконуєте?
Незаконні вказівки?
Так, прикази.
Вибачте, я вам кажу, ставимо телефон, заходимо.
Я вас завтра вам задав запитання просто.
Ну серйозно, так чи не так?
Я теж серйозно. Я хочу з'ясувати, а потім, якщо ви працюєте у
Ви заходили на сайт, бачили часи прийому? На нашому сайті ви знаєте, що зараз не прийомний час.
це вже інше питання. Це вже навпаки, з 2 до 17, з 14 до 17, вівторок.
До 17 четвер. Вівторок.
Вівторок, да.
Добре.
Добре, да? Ми бачимо, що секретар Михайла Лазаренка шукає будь-які шляхи, аби виконати вказівку Михайла Лазаренка, яка не є конституційна. А потім вона мені запропонувала варіант, який також не конституційний.
Я вам кажу, телефон ставимо чи Я вам кажу варіант.
Так ви виконуєте незаконні вказівки або не виконуєте?
Серйозно, вибачте.
Не варіанти. Потім з'явився ще один неконституційний варіант.
Я вам себе теж не дозволяю знімати, вибачте, будь ласка, я щось не в належному для відеофіксації стані.
Так, а хто винний, що ви не в належному стані на роботі?
Будь ласка, будь ласка, тому що я хворіла.
Ну, хто в цьому винний? Хто?
Ставимо телефон і заходимо.
Ну, це не обмежити ми право, вам відомо? Ми бачимо, що секретар поводить себе як вуж на сковороді, аби не виконати мої конституційні права, які прямо дозволяють мені. Стаття 34 каже, що кожен має право збирати, зберігати, використовувати та поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Так, зараз військовий стан, права трохи змінені.
Заборонено фото та відеозйомку доріг загального користування та об'єктів загального призначення, об'єктів інфраструктури, блокпостів, укріплень, розташувань, зосередження або переміщення військових частин, підрозділів сил оборони.
Отже, в цьому переліку не вказано, що секретаря не можна знімати, якщо вона без макіяжу. Трохи є обмеження знімати будівлі державні, адміністративні або міської ради, але наразі я знаходжусь в приміщенні, що не забороняється. А потім з'явилася особа у будівлі державної адміністрації, яка відмовлялась представлятися, що суперечить Конституції України.
Здійснюватися. Питання інші вирішуються.
Ні, мені ще потрібно саме Михайло Лазаренко.
Ну тоді в нашій канцелярії можете подати запит, записатися, вам призначать время, ви прийдете.
Сьогодні день приймальний. З 14 до 17:00 на сайті.
Ну,
Попа побачив.
по чому?
Але можете представитися, як ваше прізвище, ім'я?
А зайдемо до мене, все представлюся.
Ні, не все окремо.
Що буде цікаво, я вам відповім.
Просто якщо ви зараз щось ви мене вимагаєте, ви повинні представитися.
Ну так, я ж вас зву до себе в кабінет, він же ж тут знаходиться, в адміністрації.
Ми тут розспілкуємося. Є свідки, от є, ми бачимо при свідках. Просто якщо ви щось вимагаєте мене або у мене, ви повинні представитися.
Дивіться, я вас прошу пройти до мене в кабінет, і я вам надам всі відповіді.
Зараз ні.
М?
Зараз не дасте.
Ну, на порозі не говорять. Ну це ж
Ну, я такого ще не чув, що на порозі не можна представлятися. Ну, це ви на порозі, я знаходжуся в кабінеті, знаходжуся.
обичні, це елементарні речі.
Що це, тяжко вам представитися?
Це елементарні речі. Розумієте? Ну, я ж не вдома.
Тобто ні.
Я ж не в тапочках.
Тобто ви ні.
Мій кабінет знаходиться тут, на першому етажі. Він ось тут, з правої сторони.
Ну ви ж прийшли сюди. Що ви вимагаєте, що за мене, правильно?
Я хочу, щоб ви зайшли до мене в кабінет,
Що означає «я хочу»? Це взагалі державна адміністрація або якийсь бордель?
Не бордель, а багатоповерховий дім кохання. До речі, знаєте, як називається? Як? Шмарочос.
спитати, можливо, у вас якісь є питання, тому що сьогодні вас голова приймати не буде.
Угу.
Тому що йому,
Ну, що вона дійсно сказала, що він прийме, він мене прийме, що вона сказала?
Я ж сказала вам телефон.
я ж вам кажу, голова зараз вас сьогодні приймати не буде, тому що він тільки що вийшов з засідання з Марченком, було дані доручення і потрібно.
Що вона дійсно сказала, що приймати буде, що прийме.
От ви мене не слухаєте.
Ну, можете повідомити, що ви казали?
От ви мене не слухаєте, да? Ви мене не хочете слухати?
Вам кажуть, Слухайте, будь ласка.
Ви мене не хочете
Просто його ж не було, просто він не знає.
Вам кажуть, послухайте, будь ласка.
Він, можливо, не знає, про що мовиться. Ви ж зайшли, запитали, каже, що буде.
Дивіться, я вам зараз просто скажу, що вас голова зараз не прийме, тому що в нього є відповідне доручення, зараз працює. Якщо вам якісь цікаві є питання, зайдіть до мене в кабінет, ми з вами поспілкуємося і знімайте хоч до все.
Добре, добре. Добре, якщо буде потрібна ваша відповідь, я до вас зайду і вас запитаю. Добре, дякую.
Я вам просто кажу, що вас голова не прийме.
Хорошо.
Можете сидіти хоч до вечора.
Добре, добре. Так що прийме чи не прийме?
Я кажу, телефон місце для телефону.
Ну,
Голови громад і всі.
місце для телефону. Хіба це не бордель? Прийшов в приймальні часи потрапити на особистий прийом до Михайла Лазаренка, голови Подільської РДА. Секретар запитала у Лазаренка, чи можна. Той каже, можна, але якщо залишу телефон у секретаря. Тобто для Михайла Лазаренка, голови Подільської РДА, телефон – це якась вибухівка. Потім з'являється якась людина незрозумілого походження будівлі державної адміністрації, яка відмовляється представлятися, але каже, я хочу. Та водночас повідомляє, що Михайло Лазаренко не буде здійснювати прийом. Хоча щойно секретар казав, що можна, але якщо залишу телефон. Як діяти, я в розпачі. Зараз хтось зайде, якщо хтось його вкраде, і що потім буде.
Телефон ставити, заходити, так, ні. Варіант.
Я думаю, чи потрібно без відеодоказів. Ну що я з ним? Що, зараз буде різні балачки мені буде розповідати.
Ну, думайте за це. Надумали? Будь ласка, у нас дуже багато роботи, тільки що був селектор, ви ж розумієте.
Отже, ми бачимо, що державна адміністрація не гарантує нам реалізацію конституційних прав. Це взагалі для них несумісні речі. Хоча на камеру Лазаренко розповідає інакше.
Звісно, це забезпечення конституційних прав людей.
Тобто ми бачимо, що голова Подільської райдержадміністрації Михайло Лазаренко прикидається гарантом Конституції. Справжнього ми можемо лише побачити його, коли камера прихована.
Земельки захотіли. Ти хуй відсосеш тут, а не землю візьмеш. Ти підар, блядь. Ну-ка быстро сюда!
Мені не стидно дивитися в вічі нашим виборцям.
Якщо голови Подільської райдержадміністрації Михайла Лазаренка не соромно за свою поведінку, тоді у нього нема совісті. Та збирає він навколо себе таких, як сам.
Пошел нахуй.
Пешеходная зона, о.
Пошел нахуй.
Отлично. Зверніть увагу, що у голови Подільської РДА Михайла Лазаренка та юриста державної адміністрації Куліченка постійно з рота вилітає статевий орган чоловічий. Можливо, вони іншої орієнтації?
Поліційний скандал у Кропивницькому. Екс-керівнику карного розшуку міста Богдану Мельнику оголосили підозру. Йому інкримінують створення злочинного угруповання. Мельника та трьох слідчих заскочили на хабарі.
Зловмисники увірвалися до квартири потерпілого, прикували його кайданками до стільчика, били. Після цього забрали, вимагали гроші, після цього його забрали до відділку міліції і там продовжували свою злочинну діяльність.
Отже, всі ці обличчя обвинувачені, підозрювані або хулігани – це все оточення голови Подільської райдержадміністрації Михайла Лазаренка. Навіщо він їх долучає до себе? Ну, перше, тому що вони будуть виконувати його будь-які вказівки, навіть незаконні, тому що їм нема що втрачати. По-друге, коли почнуться суди за їхні злочини, то ця дія буде як пом'якшувальна, розумієте? Тобто характеристика, а бачите, Плахотний займався гуманітаркою, допомагав людям. Там, Мельник там боронив кордон. Тобто вони порядні люди. Тобто або пом'якшення вироку, або взагалі спростування злочину. Розумієте? А третє, саме що гірше, що цими діями Лазаренко Михайло, голова Подільської райдержадміністрації, дискредитує президента Зеленського. Він підриває нашу довіру. Тому що ми бачимо, що відбувається в державній адміністрації, та у деяких людей з'являються сумніви, що як то Зеленський міг призначити Лазаренка. Але ця схема тягнеться з Одеси, починаючи від Сергія Гриневецького. Але ми ж це не з'їмо, друзі, тримаємо стрій.